Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. І так пройшов травень місяць, час підбивати підсумки роботи моєї гібридної сонячної електростанції. шість кіловат по інвертору, п'ятнадцять кіловат по збірній акумуляторній батареї та п'ять кіловат годин по сонячних панелях. І так, як зазвичай, я статистику починаю з показів своїх щитових ватметрів. І сталася прикра ситуація, що ватметр змінного струму, те, що я беру від мережі за гроші, щось заглючив і воно збились показники. Ну, в мене є показники, те, що спожив будинок перша лінія та будинок друга лінія. Але е, в мене є дейка, яка дей, вона також рахує всю енергію, яка пройшла через неї від мережі. Тому вставляю скріншот з інвертора Дея. І як бачимо, від мережі в цьому місяці я спожив сто дев'яносто шість кіловат годин. Е, додаємо загальне споживання будинку по щитовим ватметрам. У мене вийшло п'ятсот одинадцять плюс сто вісімдесят сім, шістсот дев'яносто вісім кіловат годин. У мене е, вийшло е, споживання будинку по щитових ватметрах. Віднімаємо сто дев'яносто шість мережу і отримуємо п'ятсот один кіловат годин. Я отримав від сонечка. Коефіцієнт компенсації власного споживання в цьому місяці в мене склав п'ятсот поділити на шістсот дев'яносто вісім і склав це, умножаємо на сто відсотків, отримуємо сімдесят два відсотки я компенсував від сонечка. Також вертаємося до скріншота із інвертора Дея і бачимо, що тут сімсот шістдесят два кіловат години споживання по інвертору. Але ж є розумний вихід, в мене працює, і він не, поки в мене нічим не обліковується. Тому е, віднімаємо сімсот шістдесят два мінус шістсот дев'яносто вісім і отримуємо шістдесят чотири кіловати різниця. Це енергія, яка пішла на розумний вихід, яку врахувала Дея, але не врахували мої щитові ватметри. шістдесят чотири кіловати в мене розумний вихід. Просто масляний опалювач працює і топить мені хату. Травень був дощовий, прохолодний, і тому зайве опалення зайвим не було. Далі, переходимо до сонячних панелей. Опять-таки, по інвертору Дея двісті дев'яносто шість кіловат годин. Переходимо на контролер мейскайблю і бачимо двадцять два шістдесят дев'ять. Вставляю скріншот з попереднього місяця. Було в мене там двадцять два шістдесят вісім. Віднімаємо і отримуємо триста кіловат годин від сонечка згенерував контролер мейскайблю. Разом триста плюс двісті дев'яносто шість отримуємо п'ятсот дев'яносто шість кіловат годин. Я отримав від сонечка разом енергії. Коефіцієнт використання сонячної енергії. Це генерація двісті двадцять ділиться на заход від сонечка. І п'ятсот поділити на п'ятсот дев'яносто шість отримуємо вісімдесят чотири відсотки. Я використав сонячної енергії, ну а решта, це виходить шістнадцять відсотків, пропало у мене на живлення інвертора Дея та плюс втрати заряд-розряд акумуляторів. Е, ось я біля лічильника, як бачимо, загальне споживання електроенергії. Це е, нічний тариф. Е, в нічному я спожив шістдесят дев'ять кіловат годин. Ось е, денний тариф. В день я спожив сто двадцять дев'ять кіловат годин. Разом по лічильнику я спожив сто дев'яносто вісім кіловат годин, де я посчитала сто дев'яносто шість. Е, якщо порахувати коефіцієнт е, нічного споживання, шістдесят дев'ять поділити на сто дев'яносто вісім і отримуємо тридцять чотири відсотки я спожив вночі електроенергії по дешевому ночному тарифу. Ну, ось така статистика. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.